Трагедія сталася між четвертим та п'ятим поверхами поліклініки. На ліфт очікувало троє – жінка-лікар та двоє чоловіків. Останні вирішили пропустити її першою. Ступаючи до кабіни, жінка зашпорталась та впала. За мить ліфт почав підійматися, хоча ноги полонянки зависали у ліфтову шахту. На щастя, присутні не розгубились.
Силами наших працівників ліфт вдалося приблизно зупинити на рівні, там десь, я знаю, верхньої третини. Тобто просто повисли люди на краю для того, щоб, щоб силою ваги, ну, постаратися загальмувати. І намагалися працівники розтискати двері.
Самотужки визволити потерпілу працівникам закладу не вдалося, тож одразу викликали надзвичайників. Рятувальники прибули за десять хвилин.
Оперативно прибули рятувальники залізничного райвідділу, які мали з собою спеціалізоване обладнання, це і бензорізи, і гідравлічний інструмент для розтискання конструкцій. І вже за допомогою саме цього інструмента розтиснули двері і добули звідтам людину.
Врятована увесь час була при тямі та поводилась досить мужньо. Її одразу скерували до шпиталю.
Ну, в стані поступило з струсом головного мозку, з переломами верхніх кінцівок, з ранами. Було все зроблено, обстежено і готується на оперативне лікування.
Злощасний ліфт експлуатують понад три десятиліття. Кілька років тому за інструкцією інженери та майстри його діагностували та визнали повністю справним. Однак, як зауважують ліфтери, метал не вічний, може ламатися.
Багато років вже працюють, і то ж не є так ліфти, то ж тисячі людей переходить кожен день, ліфт, ліфти весь час в русі. Ну, бувають поломки були, то але справляли і, і ліфти працювали, ну так, і так фактично такого аж ніколи ще, і не дай Бог, ще було, нікого не було такого ніколи.
За останні п'ять років це другий випадок травмування пасажирів у ліфтах. У Добротворі людина загинула. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.